Ну і логічне питання, що дана акредитація мені, як майстру перманенту, взагалі дає? Ну, по-перше, це єдиний комітет в нашій Україні, який на юридичному рівні зазначає, що ви являєтесь саме майстром перманентного макіяжу. На жаль, тому що в нашій державі такої професії, як майстер перманентного макіяжу, ніде не зазначено. А дана акредитація відокремлює вас як спеціаліста вузького направлення. Ще один немало важливий аспект. Далеко не в кожній б'юті-школі України ви можете отримати дану відзнаку. Свою акредитацію я отримала від б'юті-школи Олени Делі Іванової, яка знаходиться в місті Одеси. Наразі я проходжу підвищення кваліфікації по зоні губ, а саме важкі переробки. Дівчата, що хочу сказати. Якщо ви давно про це мріяли, а я дуже раджу поставити для себе це за ціль, тому що це дає дуже великі і офіційні можливості для майстра перманентного макіяжу не тільки в Україні, а й за кордоном, що наразі є дуже актуально. Я залишаю Оленину силочку, пишіть їй. Ця людина точно знає, як підвищити ваш рівень як майстра та вийти на нові досягнення.